Ні на яких. З терористами перемовини не ведуть.
Беріть автомат і йдемо воювати. Зрозуміло? Тому що це виживання.
Тому що Путін – це фуйло. Це аргумент залізобетонний.
Він бреше, як завжди. Як переможемо, так і будемо домовлятися.
Це буде повертатися знову і знову, якщо поступитися. Донецьк, Луганськ поступилися, отримайте результат. Крим поступилися, отримайте результат. Приклади є, нічого не міняється, все одне і те ж.
Ні, только нет, только нет.
Думаю, що ні, адже є міжнародні якісь угоди, які були підписані перед цим, є міжнародно визнані кордони. А чому ми маємо на забаганки реагувати різних диктаторів? Світ має перемогти одного диктатора. Мені здається, що тут мають докласти всіх зусиль.
Стільки жертв, стільки вже часу, стільки вже втрачено. З біллю, да, в душі про це все кажу. І зараз все кинути і на переговори. А навіщо тоді гинули наші люди, наші хлопці, і наші мирні, і наші діти взагалі? Навіщо гинули? У мене і близькі на війні, і брат рідний на війні, і дуже їм там важко. Але ну тоді навіщо це все було?
Дуже важко відповідати на це питання, тому що ми розуміємо, що перемовини, мабуть, прийдеться з ними проводити. В нас зараз офіційна позиція, що з-за кордонів 91-го року, але треба бути реалістом і враховувати те, що на них дуже важко буде вийти. Але при цьому всьому ми ніяк не застраховані від того, щоб Росія не напала на нас вдруге. Якщо в нас будуть якісь справжні гарантії безпеки від НАТО, тоді можна вже буде про щось думати, і ці території не можна ні в якому разі повністю віддавати Росії, признавати, що вони їх можна признати лише тимчасово окупованими та заморозити конфлікт тільки якщо будуть стопроцентні гарантії безпеки, щоб ми були впевнені, що Росія не повторить свій напад вдруге. Тому що якщо ми просто так заморозимо конфлікт зараз, тоталітарна Росія зможе наращувати свій військовий потенціал, а в нас почнуться знову распрі, влада, опозиція і все таке. Тому тільки гарантії третіх стран, і не такі, як Будапештський меморандум, а справжні. А що робити? В першу чергу треба спілкуватись з нашими західними партнерами. Якщо вони будуть давати нам, по-перше, гарантії безпеки, а мабуть, це навіть по-друге, а по-перше, давати більше, більше, більше зброї, щоб Путін розумів, що рано чи пізно його все ж таки можуть додавити, щоб він не був переконаний в власній перемозі, тоді вже можна Йти на переговори з позиції сили, тому що та позиція, яка в нас є зараз, США не можуть проголосувати довгостроковий пакет допомоги. Путін розуміє, що він зараз в сильній позиції знаходиться. Якщо ми зараз підемо на перемовини з Росією, то нам потрібно буде віддавати дуже багато, йти на дуже невигідні для нас умови. Це буде гірше, ніж Мінськ-1 та Мінськ-2.
Я ніяк не вважаю. Я в політиці некомпетентна.
Треба спочатку захистити, вигнати цю потвору за межі України. І після цього договорюватися о репараціях.
Кожна війна так чи інакше закінчується якимись домовленостями, але як це робити зараз у цій ситуації? Я вважаю, що треба було якось інакше себе вести у 2014 році. Треба було цього не допускати. Це моя думка. Тоді треба було якось це вирішувати, якось чимось поступатись, чимось, можливо, домовлятися на якихось самих високих кругах з Європою, з Америкою, з Росією. Що завгодно треба було робити, але щоб це далі нікуди не пішло. В них були плани, і вони до цього готувалися більше, ніж ми. Тому всі ці роки треба було, маючи такого сусіда, треба було щось робити.
Якщо ми визнаємо окуповані території, то тоді вони підуть далі після того, як перепочинуть і зберуть свої війська. Щось потрібно робити, але якщо ви даєте комусь чогось відкусити, перетравити це, то це дає їм надію, що далі можна відкусити наступний шматок і так далі. Ці вибаганки тільки для того, щоб у наступний період можна було захопити все легше. Тільки для цього. На якісь потрібно йти перемовини, тому що завжди усі війни цим закінчуються, але умови потрібні бути такими, якими вони будуть вигідними для України.
Ну як стільки солдат полягли, за що? Ну як, за що полягли? Ну нет, это же не брат, это же просто террорист. Ему нельзя не верить, ну нельзя верить ни в коем случае, ни в коем случае.
Тільки на наших умовах. Тільки на наших.
Дуже складне таке питання, бо сказати, що ті території не наші, це важко, але і воювати 20-30 років – це теж, ну, не дуже гарна ідея.
Ніяких. Ніяких перемовин не може бути, тим паче не мирних, ніяких. Ми маємо виключно перемогти. Перемогти цю навалу не тільки для себе, не тільки для своєї української землі, а насправді для всієї Європи. Тому що саме Україна зараз стоїть на заваді у цій російській наволочі вторгнутися на територію всього взагалі-то світу. Тому ніяких перемовин з цією потворою бути не може. Якщо, не дай Боже, буде якась послабка з нашої сторони, то пройде рік-два і буде ще і більш потужною силою.
Ой, можно я не буду отвечать на этот вопрос? Да, спасибо.
Ні на яких. З терористами перемовини не ведуть. Думаю, що нецензурно не можна говорити, тому ніяких перемовин.
На перемовини з росіянами тільки при виводі всіх військ з України.
Знаєте, ситуація дуже нагадує 39-й рік, 40-й рік, коли так само Гітлер говорив, що я ось трошки захоплю там Чехії, трошки захоплю ще якусь країну, і на цьому вирішимо і зупинимося. Я гадаю, якщо ми почнемо перемовини із захопленими росіянами територіями українськими, то поступово путінські війська будуть рухатися далі, і це сигнал напружитися не тільки Східній, а й Західній Європі.
Поступки, на які вже, ну, йти, ну, можливо, навіть аморально, <laughs> тому що те, що відвоювали наші воїни, ну, воно безцінно. І ми самі маємо друзів і навіть колег, які загинули або віддали своє здоров'я, тому поступки, напевно, не треба йти. Просто якщо, знову ж таки, керуватися цією політикою заспокоєння ворога, як у Другій світовій, ну, вони просто не зупиняться. Вони і так не хочуть зупинятися. Європа і так їм, ну, дозволяє дуже багато. І вони і так зв'язані всякими торговими умовами з Америкою. Ну, це <laughs> вони і так дуже їх цінують в плані як торговельного партнера. Тому якщо навіть ми будемо, ну, казати, так, ми згідні, ну, Європа подумає, ну, якщо вони згідні, то чому їх підтримувати, вони згідні? Для нас, для громадян звичайних, ну, якщо з нашої точки, наприклад, зору казати, то тільки залишається консолідуватися і допомагати чим можемо, підтримувати. Ну, якщо навіть не уряд, то хоча б людей і волонтерів, які безпосередньо дотичні до фронту, людей, яких ми там поважаємо або точно довіряємо їх зборам, там, ініціативам і так далі. А зі сторони влади, ну, я думаю, що їх думка, їх позиція має бути солідарна і синонімічна до позиції військових або людей, які дотичні до фронту. Ну, тобто, ну, стояти на своєму. Ну, я не бачу, якщо <laughs> чесно, іншого виходу в нашій ситуації критичні абсолютно і, знову ж таки, дуже двоякі, тому що деякі країни згідні допомагати, деякі ні, деякі не визначилися до тих пір. Просто я вважаю, що треба робити все, аби не наслідувати долю Білорусі, наприклад, повністю стати залежними від них.
Хто він такий, що він нам указує, що нам робити?
Да. Росія – це ворог, з яким не можна домовлятися. Путін хуйло, і це всі знають. Це аргумент залізобетонний.
Донецька, Луганська мало. Буде те саме з цими територіями. Буде гірше. Вони будуть мститися, ви розумієте? Ми їх дуже багато вбили вже. Вони будуть мститися, буде терор. Беріть автомати, йдемо воювати. Зрозуміло? Тому що це виживання.